Щезло все в холодному пожарі. Щезло все, і всюди на руїнах бенкетують п'яні вороги. Українці ж мруть на Україні, на Байкалі в темряві тайги. Коли за все приходить кара, то ж якої кари треба їм? Все пішло, все забрано безжально, працю рук, а був же урожай. Скільки горя, скільки сліз і жалю у собі несе цей бідний край.